Привіт, мої любі! Сьогодні після цих новин багатьом, я розумію, українцям, що потрібна допомога для того, щоб встати з постілю чи встати несвідомо з підлоги. Чому? Тому що ці новини, вони прям дуже сильно нас вкручують, можна сказати, просто до землі, коли немає сил, коли немає просто змоги відчувати наповнення та, звичайно, про яку радість у житті ми можемо казати. Але ми всі з вами вже за 30 роки зрозуміли, що якщо ми будемо в наповненому стані, якщо в нас буде стан радості, стан любові, то набагато більше ми можемо зробити і для себе, і, звичайно, для інших. Тому так, українцям треба бути зараз сильними. Хочемо ми чи не хочемо, але це прямо <laughs> наше зобов'язання зараз. І всі ми бачимо по Європі, що дуже багато змін склалося саме <laughs> з того моменту, коли українці переїхали до Європи. <laughs> Усюди сталося покращення. <laughs> Тому ви бачите нашу силу. Ось, давайте зробимо з вами малесенькі такі легесенькі практики. Я, можливо, хтось новенький мене дивиться. Мене звати Анастасія, я психолог, енергопрактик. Я обожнюю поєднувати духовне та матеріальне, тому ми сьогодні будемо не просто говорити, не просто ви щось будете повторювати зі мною, а також ми будемо виконувати деякі рухи для того, щоб це поєднати відразу на фізиці, закріпити результат, і тоді ваше відновлення буде швидше працювати саме для вас. Ну що, почнемо. Станьте, будь ласка, на ваші прекрасні ножки. Якщо ви зараз не відчуваєте зв'язок з землею, з підлогою, так? Чи навпаки, якщо у вас дуже сильний зв'язок, то зараз ми будемо це балансувати. Поки що вставайте на ваші ножки, зробіть глибокий вдох носом. На цьому у вас животик наповнюється і видих, животик спускається. Глибокий вдох, видих. Глибокий вдох, видих. Вдох, видих. І ще раз вдох, видих. Чудово. Якщо ваша грудна клітина, ви відчуваєте, трішки заблокована і вона не дає вам зробити прям глибокий вдох, дозволяйте цьому зараз бути. І проговорювати зараз собі, будь ласка, так, в мене болить.
Так, мені неприємно це відчувати. Так, мені сумно. Мені боляче. Мені пакосно. Я все це відчуваю і проживаю. Я не втікаю. Я є тут і зараз. Чудово. І зараз на вдосі підіймайте ваші руки наверх, але не поєднуйте, будь ласка, між собою. Вони не поєднані. Просто підняті. І зараз так спускаємо до грудної клітини, але також не поєднуємо. Чому? Тому що в нас просто немає зараз сил для того, щоб поєднати ваші руки. Ось немає сил. І ми це приймаємо. І дивіться, зараз будете робити глибокий вдох і на видихи ручки до грудної клітини, але не поєднуємо. Приймаємо той стан, що в нас може відкриватися наше серце навіть тоді, коли немає сил. Добре? Глибокий вдох, видох. Глибокий вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Чудово. Ще вдох, видох. Вдох, видох. І зараз ручки перед вами. Бачите, які ви скручені, так? Угу. І зараз ви розкручуєтесь, випрямляєте ваші плечі і проговорюєте собі те, що в мені є сила. В мені є сила на любов. В мені є сила на те, щоб прийняти те, що відбувається. В мені є сила для того, щоб жити. Відчувайте, як несвідомо, але потрішку ваші руки тягнуться одна до одної для того, щоб поєднатися. В мені є сила, щоб дарувати собі життя кожного дня. В мені є сила на те, щоб відчувати. В мене є сила для того, щоб бути в безпеці і не відчувати провину за це. Мені можна жити в безпеці.
Мені можна. Я дякую собі та усім обставинам, усім людям, котрі допомогли мені жити в безпеці. Завдяки цьому в мене є сили жити своє життя та допомагати іншим, котрі нуждаються в допомозі. Покладіть зараз ваші ладоні до грудної клітини і зробіть декілька рухів вперед, кроків, декілька кроків назад. Якщо ваші руки напружені, то розслабляйте їх. Ви є, і це чудово. Дишимо. Чудово, глибокий вдох. Вже поєднуємо ваші ручки і видох. Спускаємо нижче. Перегортаємо ваші ладоні. Спускаємо ще нижче. Поставте руки так. І проговоріть собі: я є. Я є. І прямо зараз проконтролюйте, якщо у вас напружені руки, розслабляйте їх. Дозволяйте собі розслаблення. Вам можна. Глибокий вдох і видох. Я відчуваю, що в когось прям дуже сильне бажання себе наказати за щось. Це може бути за те, що, можливо, ви не написали комусь, кому хотіли написати. Можливо, ви хотіли комусь допомогти, але не допомогли. Можливо, ви хотіли щось зробити для себе, але не зробили. Можливо, це взагалі з дитинства щось, де ви зробили дуже погано, і ви досі бажаєте себе наказати. І давайте так, ви нарешті це проживете і накажете себе яким чином. Ми з вами зробимо одну фізичну вправу. Підіймайтеся, будь ласка, на носочки і різко падайте на стопи.
Робіть це, але, будь ласка, не сильно, не дуже сильно. Тобто це має бути таке, як просто розслаблене падіння. Моя душа. Ти дуже сильно, ви можете продовжувати, я буду говорити. Ти дуже сильно хотіла самонаказання. Зараз ми це робимо. Але могли б і не робити. Тому що вже я знаю, як можна було по-іншому. Як можна було із добром та із любов'ю. Зупиніться. Глибокий вдох, видих, глибокий вдох і видих. І зараз ось той біль, котрий у вас є в стопах, якщо він є, підіймається як енергія до вашої грудної клітини. Підіймається, підіймається. Тримайте цю енергію зараз тут. Зараз проговоріть зі мною, я приймаю нові інсайти, нові думки, котрі можуть мені допомогти відчувати, проживати, реагувати, діяти по-іншому. Глибокий вдох, видих. Глибокий вдох і видих. Чудово. Зараз можете присісти чи прилягти, як вам буде зручно. Призакрити ваші очі. <laughs> Зробити вдох, але такий, як вам зручно. Покласти ладоні на грудну клітину і подякувати собі за те, що ви зробили сьогоднішню практику. Вона була дуже глибокою. Можливо, не розуміли ви, що коїться <laughs> і чому саме це, але ця практика була дуже глибокою. І зараз проговоріть собі: я дуже вдячна, що ти є. Я дуже вдячна, що ти жива і живий.
Я дуже вдячна тобі, що ти розвиваєшся і що твоя душа кожного дня перенароджується. Я дуже вдячна тобі, що саме в цьому тілі я можу проживати життя. І зараз себе обійміть з усією любов'ю, з усією підтримкою. Можете відчути, як у вашій грудній клітинці зараз біле світло, котре, як ліхтарик, світить, підсвічує ваші усі сторони, котрі є у вас. І це приємно. І це корисно. <laughs> Чудово. Я приймаю тебе. Глибокий вдох носом, видих ртом. І ще глибокий вдох, видих. Можете відкривати ваші очі, ставати ножками на підлогу, відчувати, що у вас вже нормалізувався стан. Ваше тіло чудово себе відчуває. Ви стоїте на ногах, у вас є гарна опора, ви це відчуваєте. Такий нормальний зв'язок – це коли ви і не слоненя, і не пушинка. <laughs> Тобто ви є, і це круто, це класно. Я знаю, що ви це відчуваєте, тому що я емпатично все відчуваю, що відбувається. Я не знаю, як це працює, але це працює. <laughs> Тому я розумію, що цей стан у вас вже є. Так, ваше тіло відчуває себе комфортно, легко, чудово. Ви можете трішечки потанцювати, якщо вам захочеться. Всім па-па!